То досталось більше.
Ну і нам теж то сталося від.
І він тепер, розумієш, він тепер теж так той,
Ну, я от Ванесу так само муштрую, мам.
ну,
Ну, інколи муштрую сильно по урокам, інколи я послаблюю, бо дивлюся, що я занадто перегинаю палку. От математику чому вона з вами рішає? Бо тому що, я думаю, вона так краще. <laughs> Ну, тим більше я там не це.
Отдаленка. Не, розумієш, когда начинаешь тиснути,
Ну, так, блокує.
тут сразу перемыкает, и все, и ты хоть и об стенку бей головой, дитина вже сожмется.
Я тако, Ванеса починає плакати. Я кажу: "Ванеса, а ну перестань. Ні, плакати не треба. Плакати не треба, воно на мене не діє, заспокійся і подумай. А чого ти зразу плачеш? Ну, тобі нічого не дасть. Давай спокійно, так, чік. Давай, зробили". Угу.
Ну, ти але що ти плачеш?
Ну, вона зі мною, бачите, математику вона з вами, і дивлюся, <clears throat> що вона математику інколи більшість, та, вона це робить.
І вона тянет сама. Вона же потім, я от останній раз я сама не соображала. І туди, і сюди, і у мене нічого не складалося. Я взагалі не зрозуміла, що там хотять.
Що вона хоче.
Так. А дитина вже сама, вже вона знає, і вона так, знаєш, ну, потихоньку, потихоньку, там теперь не з дідом, і вона, ти вже зробила, зробила, перевірила, молодець.
Українську мову. Угу. О, та.
Хоч скільки раз там було.
І навіть дідо каже: "Ну от ти зрозуміла, чого воно то так? А ну, так.
Мені так лагідно.
А ти зрозуміла?
Мені то що складно.
А добре поясни, чого, як ти те зрозуміла?" Знаєте, він вже так питає: "А ти зрозуміла?"
Так.
Так, не то, що просто там вона написала і все, і забула. Українську мову вона зі мною, там, якщо вона не розуміє. Англійську мову вона каже: "Я розумію, але інколи не розумію". А я взагалі в англійській мові тютю. Але дещо трошки в Google, то трошки туди-сюди, я кажу, то дзвони до тата, бо він там англійську таке якби знає.
Мгм.
А він деколи таке тормозить, щось таке відповідає їй, думаю, боже, кажу, та ти ж, та.
Де ж ти був? <laughs> Як ти спілкувався?
Думаю, бо кажу, мені здається, що я більше англійською знаю, чим хтось інший. От, потім, що вона ще, зараз мама німецьку їм задали. То капець. А воно мені вже теж англійська з німецькою путається. Я вже не знаю, як мені сказати правильно по-німецьки, чи воно реально так читається.
Перекрутилося.
Я вже казала, кажу: "Ванесечко, принесеш там низенькі бали, бо вони вже бали почали ставити.
Ніхто тебе сварити не буде.
Низький бал, я тебе сварити не буду. Вибери ту мову, яка тобі вона дається. А там ту просто тягни, щоб ти її та якби здала. Все".
Мгм.
Ну як можна англійську вчити і німецьку? Німецьку читається, як пишеться, типу, так, а англійська читається по-іншому, бачиш так, але читається по-іншому.
Так, так.
Вибери собі мову і все.
Три-четыре буквы считается як одна. Ну, там фонетика идет, и там посложнее.
Та. О. Я кажу, мене зможе тебе на репетиторство дати. Ти подумай. Подумай, з татом тиво, рішимо, будемо, ну, там треба платити. Я знаю, де то діти ходять, кажуть, що там добре, там жодної українського слова не почуєш, там зразу від, як там, від порога і до порога, та.
Від порога і до порога.
От каже, зразу. На, ні, я кажу, ти подумай. А потім вона вже сказала, ні, я не хочу, я знаю англійську мову. Кажу, ти просто її підтягнеш, ти її будеш ще краще знати. Кажу, чого ти так? Думаю, на гімнастику вона відмінилася, не ходить. На англійську знову відмінилася, бо тому що там Свята поїхала, знов не ходить. Ну, а тут таке, якби є можливість походити, чого не підтягнути? То, що тобі легко дається.
Ну, там рішайте, щоб ти його.
Все.
Чи треба, чи не треба. Шкода, шкода, що ти його. Для развития, я не знаю, танці, не танці.
Та.
Я маю на увазі з її сколіозом гімнастика.
А, ну мам, вона завершила масажі, недавно завершила масажі з фізкультурою лікувальною.
Завершена.
І потім зараз треба знов записати.
Ну,
То через деякий час має бути, знаєте, 10 днів пройшла, і потім якийсь час має пройти етап, і потім знову.
ага.
Так зразу не можна.
Ну,
Направлення треба взяти. Так.
а чекай, у них що тільки перший рік?
Іду попечу. Все. Мам, я вам дам біляші. Добре? Ану, тримайте.
Добре.
Тримай, Маргаритка, тако.
Ай, баба з біляшами поїде додому.
Тримай. Не тормоси.
А я фактично і не знаю, що би я хотіла вже такого пририхтувати.
Ага. То.
Купила кішку. Дякую. Купила кішку і, знаєш, думаю, на меті у мене сардельки робити.
А, ви купили кишку, та ви ще скоріше казали.
Так, і от сардельки.
Сердельки? О.
А десь я то.
Мама, мені тато дав таблетку іншу.
Та там нічого такого сложного, знаєш,
Лікарську.
Не кричи.
філейка, крахмал, трошки молока, то яйка. Ну, короче, просто у меня еще с настроем не сложилось.
Ага, ну так.
А теперь бы было вот купили венгерскую кишку ту.
Угу.
Як вона? Кулькерю.
Ага.
Та це хліб хочу. А я буду нічого порозмовляти.
Ну, завжди, коли тато говорить кишку купити, то тільки до неї каже, йди.
Ну,
Вона венгерські чи які то кишки?
венгерські раніше не пам'ятаю, які були.
Венгерські.
А ті супер. А, були польські, а тепер венгерські, файно ліпше.
Я щось когось цівок.
Та нічого, розбираємо пополам.
Ні-ні-ні, вам відкрийте.
Я когось не порахувала, не знаю кого. Може, когось худого не порахувала.
Не знаю. <laughs> А я взагалі не рахувала, я думала там.
Ні, ну не знаю, як татові.
1, 2, 1, 2, 3,
Чи то
Тато їсть?
4, 5.
буде таке їсти, йому, то йому не можна.
Та його чого не можна?
1, 2, 3, 4.
Можна все, але потрошку можна.
Ага.
Отак він теж там.
Ну, нехай буде обережно, <laughs> каже.
Гриби не можна, він їсть раніше як він. Від жареного не можна, то не можна.
Так.
Відбивну ні, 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 не роби так. Відбивною зробила, з'їв. Котлету зробила, з'їв. Ну, він так, знаєш, не то, що, допустим, там я чи Настя, він не напхається.
Ага. Ну так.
Він як ти. Ну, він тоді візьме немножко і з'їсть, і по годині у нього так піде.
Козявка.
Угу. Ясно. Ну, добре.
А я кажу, ти ліпше чаще,
Козявка.
Тихо, Маргарит.
потрошку, але часто.
Угу.
І все можна.
Угу. Ну все.
А с другой стороны, химией дышали, химию носили, химию ели, теперь химию глотать, ну як не їсти?
Полишилося в мене кусочок он той.
<laughs>
Маргаритка, напевно, теж вже не буде. Цілий кусок, тобто половина і ще один лишився.
У Ванески половина, і ще цілий.
Мені того такого з головою хватає.
А у вас ще воно ще то відкриєте. О, ви маєте що їсти.
Так, ми ще й курочку маємо, ми тут борщик вже доїдаємо, борщ смачний.
Курочку, та борщ. Слушай, може, ти маєш
Що? Кульок?
кульок з ручками, такой, знаєш, мамі.
Ага, та, я там.
Бря, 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 бря.
Тобі сімочки не можна. А там ті спортивні вони були добрі, ті сині, чи вони обтяжку так само, як ті в червоні будуть?
Можна мені доски покладати?
Не, не. Вот так, вот тут, вот тут, тут, как тут.
Мама буде.
Ні. Я вже відповіла, Маргаритка, я 3 рази і 10 разів не буду повторяти.
Короче, вот так вот. Вот так как вот эти вот.
Ага, так як ці, так?
Не так, чтобы меня стянуло и все.
Ага. Ну, ті, мама, будуть, здається, трошечки щільніше.
Ну, чуєш, я у нас экспроприировала, у нее такая, у меня старша та, олимпийка, червона.
Дивіться, вже при такому світлі, бачите, так як світиться, правда?
У меня получится костюм. Да, світиться. Тут я возьму манжеты от какой-нибудь старой, опять пришью, потому что там немножко уже подерлась у нее. И будет как новенько. Я уже одну так реставрировала.
Угу.
У нее такая, знаешь, была сира с такими как бы зирками.
То є проблеми, знаєте, як кісточка отут збоку, чи у вас є кісточка там?
Ага, не, у меня такого нема.
Ні, ну то слава Богу, бо до мене дуже багато. Навіть молоді жінки приходять, от у мене того кісточка, і дайте мені таке, щоб шовка не було, бо, ну, взагалі дуже багато. От в жінок є кісточка, в чоловіків нема. Не знаю чому, чого так.
У меня теперь інша проблема, смотри, я решила. Что я тебе рассказывала, что у меня вот тут вот теперь пятка.
Ага, п'ятка болить, так?
И вот так.
Наша Марина поехала на Польшу и перед тем, как...
П'ятка болить?
Да, она, ну так, знаешь, я вот, допустим, или долго сидела, или с ночи, или ночью мне нужно встать.
Угу. Угу.
Я сначала седаю, раскатываю вот такую ногу.
О Боже. Угу.
Ну, в початках я не знала, вставала и летела, я чуть не падала, я не могла взагалі ступить на пятку, розумієш?
Угу.
Я его так расхожу, расхожу, а потім иду кривой, кривую.
Угу.
Ну, по улице я не буду кривити, я зараз <laughs> спина прямая и вперед, а оно болить.
Угу. Угу. Угу.
А если долго иду или долго стоит,
Угу. А є такі, знаєте, як рахівниці, ставиш і отак от чик-чик-чик-чик.
ну, я не знаю, что то не помогает. Ну, короче, я там смотрела вроде как шпоры, и шпора, не шпора. Взялось, короче, внезапно. Утром проснулась, оно болит.
Ага.
Шпора, не шпора. Не знаю, что оно такие.
Ясненько. Добре, мам, дякую, що приїхали.
Добренько, сонечко, дякую.
На здоров'я.
Так, що сумку?
Потім відгуки позбираєте і мені пришлете.
В смысле?
<laughs> За біляші.
А, за беляши. Ой, там будет лайки, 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 лайки.
Так. Так.
Маньяк. Такие смаколики. Были бы еще дома, добренько, сонечко, все, пока.
Так, все, па-па.
Угу.
Що? Зараз попробуємо. Ванеса так і біляш вечеряє.
А мені можна?
Маргаритка не хоче, та й то таке. Можна, Маргаритка, дай я скажу. Чи тобі обов'язково перервати розмову?
Га-ня.
Маргаритка не хотіла біляш, там трошки покусала, та й все на тому. Все, зараз я порозрізаю курочку. Сьогодні в нас, походу, свято желудка, шлунка. Зараз подивимося, що там всередині.
Яма, яма. Яма. Яма, яма. Яма, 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 яма.
О.
Куцька моя.
Дупа. Дупа. <laughs> Їж над тарілочкою. Ти доїш той біляш? Так?
Мгм.
<laughs> Молодець. Більше щось хочеш? Я тобі ще курочку дам.
Курочку. А м'ясо.
Курочку, рябочку.
Мгм.
Всього смачного.
Так, дуже.
Ванеса зробила Маргариті отакий браслетик і колечко. І Ванеса... А ти вже зняла, так? Ванесочка собі браслетик, колечко і на шию. Ну, не тисне то в шию, ну легеньке. Я пробувала.
Так, якщо робити косичку, там більш тратиться, і воно, як там, знаєш, менше тягнеться.
Угу.
Тому краще робити отако.
Ясно.